Солдат Збройних сил України зворушив першою розмовою з мамою після повернення з полону РФ в рамках обміну, який вдалося організувати 10 квітня. Ролик опублікував уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець у Телеграмі. Хлопець, ледь стримуючи сльози, промовив: «Мамуля, я в Україні».
Мамулька, привіт, рідненька.
Серйозні йдуть бої, хлопці, але ми очікуємо західної допомоги і найближчим часом почнеться нормальний контрнаступ, який дасть змогу нам звільнити абсолютно всю територію України. А разом з тим ми повернемо всіх тих, хто там, наших українських хлопців і дівчат додому.
Вже на Україні, мамуль.
Слава Україні!
Також боєць ЗСУ цікавиться про поповнення, яке повинно було ощасливити сімейство.
Мамулька, а що там, хлопчик чи дівчинка? Дуже сильно люблю. Всім привіт передавай.
Все, мамочка, бережіть себе, бачите, у вас два свята.
Скоро, скоро, скоро зустрінемося.
І онучка народилася, і син повернувся.